Добрий вечір тобі, О, пане, господарю, господарю, радуйся, ой, радуйся, ой, земле, земле, Син Божий, народився, застеляйте столи, та все килимами ой, радуйся, ой, ой, ой радуйся, ой, земле, земле, Син Божий, народився! Та й кладіть калачі з ярої пшениці народі, радуйся, народ, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. бо прийдуть до тебе три правди, гості, радуйся, ой, ой радуйся, народ, земле, син Божий. Народився, а той перший празник, Христове, христо, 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 радуйся, Ой, радуйся земле, земле Син Божий, народився, христо, а той другий празник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, радуйся, радуйся земля. Народися, а той третій празник святего, на Хрестя, радуйся. радуйся, радуйся, земле радуйся. син Божий, народився, радуйся, радуйся земле син Божий, народи.